Випадків, коли закарпатці скаржаться на захворювання серцево-судинної системи, по кілька щодня. І тут найважливіший саме час, адже він дозволяє швидко встановити діагноз, а значить, від нього залежить і життя пацієнта.
Сам процес не займає багато часу, тому що ми знімаємо кардіограму, кардіографи мають у собі функцію запису тої кардіограми і збереження її в пам'яті, після чого ми просто її автоматично відправляємо на наш телеметричний центр, де, власне кажучи, вже наш колега-лікар може її також переглянути і перекинути вже далі у той чи інший стаціонар. Часу це займає буквально кілька хвилин, чисто момент передачі і того, що він ознайомлюється з кардіограмою.
Невідкладно проконсультуватися з кардіологом та вчасно зреагувати на стан пацієнта може не кожен лікар. Позаяк не всі кардіографи закарпатських медиків були підключені до телеметричного центру та не кожен знав, як правильно користуватися такою функцією. Тож для лікарів первинної ланки в центрі екстреної медичної допомоги організували навчання, де вони опановують навички користування телеметричним обладнанням.
Це у нас повнофункціональний електрокардіограф UCARD 100 з вбудованим термопринтером, кольоровим дисплеєм та телеметричним модулем. Для того, щоб увімкнути апарат, достатньо затиснути кнопку вмикання на 2-3 секунди. Апарат зробить тестування і висвітить на екрані вибір лікаря.
Дуже зрозуміло було все досконально. Я лише починаю, я лише рік як роблю медсестру функціональну діагностику. Знаєте, ну, треба почаще це робити, хоч раз у рік, кожен день, в середньому 10-12 кардіограм я роблю. Це у нас в середньому. Буває 15, буває 20.
Артем Лісний, який представляє компанію, що виробляє сучасні електрокардіографи і здійснює навчання закарпатських медиків. Тренінг триває третій день поспіль. Пан Артем переконує, участь у заході покращить якість та оперативність діагностики і надання меддопомоги пацієнтам з серцево-судинними захворюваннями у екстрених та критичних станах.
З труднощів, мабуть, велика кількість апаратів, так як у вас по області як мінімум на швидкій більше сотні апаратів, а також в районах їх близько 200 одиниць. Треба навчити багато лікарів. У нас проходить навчання, от тренінги 4 дні і порядка 400-500 лікарів проходять тренінги. Департамент охорони здоров'я та військова адміністрація допомогли, організували, склали списки, хто повинен приїхати по районам. У нас є графік.
І по цьому графіку приїжджають лікарі, дві групи в день, 4 дні роботи.
До телеметричного центру Закарпаття були підключені та активно працювали 100 апаратів, якими оснащені бригади швидких. Завдяки цьому у 2022 році медпрацівники екстренки за допомогою електрокардіографів передали більше 3000 ЕКГ та виявили понад 5,5 тисяч різних серцево-судинних захворювань.